Слава Україні! Пані та панове, щиро вітаємо у Західноукраїнському національному університеті учасників урочистої церемонії відкриття другого міжнародного фінансового форуму «Модерні фінанси, глобальні виклики і національна безпека».
Я вітаю всіх учасників нашого другого міжнародного фінансового форуму. Ніби вчора ми зустрічалися і закладали ті підвалини для того, щоб виробити новітню парадигму розуміння сьогоднішньої сутності фінансів. І я дуже дякую, що ми знову зустрілися. Зустрілися для того, щоб говорити саме наші наукові думки і виробити нові концепції щодо розуміння потреби модерних фінансів. Ми живемо в умовах повномасштабної війни, і наше основне завдання сьогодні, як наукової спільноти, зберегти стійкість, підтримуючи Збройні Сили України і водночас не втрачати бачення майбутнього. Адже саме майбутнє сьогодні потребує нашої з вами уваги, рішучості та відповідальності. Зміни – це основа життя. Майбутнє пропустить той, хто дивиться тільки в минуле або живе сьогоденням. Будуючи плани, ми пам'ятаємо, що маємо можливість жити, працювати, навчатися завдяки нашим Збройним силам, які обороняють нас, даючи відсіч російському ворогу. Тому наш обов'язок – підтримувати захисників не лише словами, а й конкретними діями щодо вироблення модерної фінансової парадигми в умовах війни і глобальних невизначеностей.
Шановні учасники форуму, щиро вітаємо в Західноукраїнському національному університеті на другому міжнародному форумі «Модерні фінанси, глобальні виклики і національна безпека». На події, яка є інтелектуальним майданчиком для зустрічі фахівців, науковців, практиків, для фахового обговорення стратегії розбудови, відбудови, розвитку, удосконалення і трансформації фінансової системи в умовах глобальних змін. Адже фінансова система України як ніколи потребує новітніх підходів до подолання тих викликів, які стали уже Глобальними, які з'яви-, з'являються щоденно, викликів, які колись були для нас зовсім непередбачуваними. Сучасні фінанси не просто віддзеркалюють стан економіки, вони є інструментом геополітичного впливу, засобом забезпечення національного суверенітету і економічної стійкості. І наша рідна Україна, яка перебуває, перебуває в стані активної боротьби за незалежність, за свободу, за своє європейське майбутнє, як ніколи відчуває важливість фінансової стабільності, адже це елемент національної безпеки, це наше майбутнє.
Дякую вам за вашу роботу, тому що саме робота українських науковців, саме робота українських викладачів свідчить про те, що Україна сильна, Україна є, Україна буде, і ми будемо розвивати нашу освіту і науку і виводити її на найвищі європейські стандарти.
Сьогодні на цьому потужному форумі зібралися унікальні фахівці, наукові, освітні, фахівці фінансової спільноти, посадові особи органів державної влади, ну, вітчизняні та зарубіжні експерти. І я сподіваюся, такий потужний сьогоднішній форум, який буде відбуватися протягом декількох днів, де зібралися теоретики і практики, дадуть можливість обговорити всі ті виклики, які стоять сьогодні перед Україною, особливо під час такої жорстокої війни.
Тема, яка сьогодні буде обговорюватися, є надзвичайно важливою, особливо в той час, коли українці сьогодні борються за своє виживання, за збереження своєї державності, в той час, коли в світі відбуваються глобальні зміни в економіці. Тому це питання, вважаю, не лише фінансів, не лише економіки, це питання національної безпеки. Хочу сьогодні побажати всім успішної роботи. Дуже важливо те, що в роботі форуму беруть участь як науковці, так і практики. А саме кращі моделі можна реалізувати, втілити саме коли є поєднання роботи науковців і практиків. Тому бажаю вам сьогодні цікавих дискусій, нових цікавих ідей, цікавих пропозицій.
Ну, насамперед я хочу підкреслити, що наш комунікативний простір, який сформувався після минулорічної першого форуму, фінансового форуму, де ми обговорювали проблеми фіскальних, монетарних відносин, економічних агентів, дійсно надасть можливість посилити, посилити синергійний ефект нашої співпраці.